2 роки пошуку, надії, віри, що він живий, але дива не сталося.
У Тернополі провели в останню путь 53-річного героя Анатолія Поколодіна. Загинув герой 24 березня 2022 року на Харківщині. Молилися за захисника у Домі печалі 2 квітня.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Герой боронив Україну ще з 2016 року, виконував бойові завдання на Донеччині, Харківщині, Херсонщині. Був відважним, проте розсудливим, кажуть рідні герої. Життя Анатолія обірвалося на Харківщині 2 роки тому.
Він був командиром відділення свого, він йшов перший, як мені розказали потім хлопці його. І його вбила куля снайпера. І хлопці, які були за ним, просто попадали, і цим він, ну, так, він просто так.
Захистив їх. Він завжди такий був, він сильний, відважний. Він перший йшов завжди, собою закривав.
Тривалий час чоловік вважався зниклим безвісти. Протягом 2 років родина робила все, аби знайти тіло Анатолія.
Ми ж всі ДНК здавали. Ну, це така процедура. І вже коли нас сповістили, що є співпадіння, то вже остаточно ми знали, що його нема. Його спочатку знайшли на Ізюмщині, там, де він загинув, Харківська область, Ізюмський район. Потім його поховали в Дніпрі. І тепер нарешті, коли ми змогли знайти його, ми поховали його вдома.
Ну, це єдиний раз, коли я бачила, щоб людина настільки могла кохати. Він так і любив. Ну, завдяки цьому ми змогли його знайти. Це віра постійно. Ну, якби, що б нам не казали, да? То казали, що він зник, що він загинув. І так щодня, знаєте, ну, якби, щодня ми його ховали, щодня воскресали. Це було страшно, ну, страшні муки ці 2 роки було.
Родина захисника родом із Луганщини. У Тернопіль переїхали після початку повномасштабного вторгнення.
Ця війна забрала все. Самого рідного. То, що там будинок і все, це все не, да, це вже не порівняється з тим, що ми втратили рідного свого.
Це вже втратило значення, що нічого нема.
В Анатолія Поколодіна залишилися дружина та донька. Перепоховали захисника на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна та світла пам'ять.